Прикольна тачка. Це Ford. Так, тут у нас трошки відвалилось. Так, ось тут є такий нюансик. Винуватий підписник. Поясню чому. Дує ззаді, здається, непоганий міні-купер, думаю, вам покажу. Ну тут всього на всього однієї фари не вистачає, другої не вистачає. В кінцевому результаті пройшло до шість годин, дзвонить людина і говорить, ось сталася біда. Можна вивчати анатомію по таких автівках. Ну і потім вони ті ж гроші, по суті, і платять, <laughs> знову ж таки, за огляд, але вже з проблемами. Так, тут від граду, бачите, раз, два, три. Всім хеллоучики, мої дорогенькі, ви на каналі drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ті дві автівки, які ми оглядали для наших підписників. Перше авто, яке ви будете зараз бачити, це стандартне Skoda Octavia. Наш підписник, який вже два роки слідкує за каналом, замовив огляд в місті Житомирі, подивилися, получилася гарна автівка, і людина вирішила відіслати нам відосик, щоб відео попало на канал, бо сподобалися наші послуги.
Дякую хлопцям з канала drive п'ятсот за допомогу в придбанні і огляді автомобіля. По ітогам огляду придбали Skoda Octavia a сім дві тисячі шістнадцятого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, двигун два і нуль дизель, коробка ді кю двісті п'ятдесят. По комплектації парктроніки спереді, парктроніки ззаді, панорама, топова оптика спереді і ззаді, клімат круїз контроль, датчик світла дождя. Ну, в принципі, все остальне плюс-мінус стандарт. Така вона в салоні. За каналом хлопців слідкую вже більше двох років. Хлопці молодці, професіонали свого діла. Всім рекомендую.
А друге авто досить нестандартне, це позвонив наш підписник, який теж дуже давно слідкує за каналом і хотів для сина купити американське авто. Ясно, що по американському авто будуть більше <laughs> нюансів, ніж по європейським автівкам, але тим не менше ціна була теж цікава, там до десяти тисяч доларів, авто здоровенне, комфортне. Так що дивимося цікавий ролик і ставимо завчасно лайкосик. Поїхали. Ага, що забуваю завжди сказати, беріть смаколики і поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали!
Так, дивимося тут. Такі нюансики є. Так, ось тут є такий нюансик. Так, що по фарі є? По фарі ось такий є момент. Так, що є? Ось тут є така царапина. Ця царапина не факт, що заполірується. Трошки може менше стане, але і тут є такий моментик. Так, ідемо по лакофарбовому покриттю триста двадцять вісім, триста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість, тисяча чотириста шістнадцять. Так, давайте йдемо ще по кантику. триста тридцять, двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті, чотириста двадцять шість, триста дванадцять. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, також швидкий автопідбір за один, два, три, чотири дня, наші контакти, звичайно. І в посиланні буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця він номер і будете знати історію автівки, з якої держави автівка приїхала, чи була авто в Д Т П, чи не каталося авто на таксі. Крім двадцятивідсоткової знижки, якщо ви не переходите в посилання, а просто заходите напряму на Car Vertical, і щоб теж отримати двадцятивідсоткову знижку, то можете користуватися промокодом drive п'ятсот або drive п'ятдесят. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Всього вам найкраще та й продовжуємо ролик. двісті п'ятдесят чотири, двісті вісімдесят. Отут є такий моментик. І ось тут. Так, ідемо понизу. двісті дванадцять, двісті тринадцять, сто дев'яносто, сто дев'яносто шість. Так, тут такі от невеличкі царапинки. двісті сімнадцять. Тут є такі от невеличкі царапинки по експлуатації. Так, тисяча двадцять п'ять. тисяча двадцять п'ять. Отут бачимо, тут здертість така. Так, дев'ятсот дванадцять, тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять, дві, дві, дев'яносто шість, дві триста, тисяча п'ятсот, шістсот сімдесят три, п'ятсот шістдесят шість, п'ятсот три. Тут по шагрені досить так видно. Друзі, тепер хочу вам розповісти про нашу нову послугу. Це автопідбір ще до того, як ви замовили перевірку. Якщо у вас немає досвіду і, звичайно, не кожному продавець розповість так, як нам розповідає, ви мені скидаєте оголошення. Відповідно, я дзвоню, питаюсь велику кількість питань, там тридцять-п'ятдесят питань.
Питаюся повністю по машині всі-всі нюанси, включаючи від лакофарбового покриття, технічної складової, роботи мотора, коробки, чи скручений пробіг, чи не скручений пробіг, які шини, які диски, колодки, вікно, має тріщину, немає, поміняно, не поміняно, коли машина була обслужена, мінялись масла, не мінялись, чи обслуговувався автомат, не обслуговувався. Даю вам широту повної інформації і ще, крім того, заставляю ще продавця зняти відосик. Це дуже класна тематика, тому дзвоним і вам все це будемо організовувати. Ну, звичайно, не безкоштовно. А вже потім, якщо ця стадія пройшла, то ви авто погане, ви вже зекономили певну кількість грошей. Якщо авто добре, то відповідно потім організуємо перевірку. От така от інформація, тому ставимо лайки та їдемо далі. Друзі, розповім вам коротку історію про кидалово, як кинули нашого підписника. В першу чергу винуватий це є продавець, який впарив неякісне авто, і в другий момент винуватий підписник. Поясню чому. Подзвонила людина і говорить: хлопці, хочу, щоб ви нам перевірили автівку в певному місці. Ми говоримо, окей, є два варіанти. Є наш спеціаліст на місці, так буде дешевше, можемо виїхати ми, це нам певний кілометраж, треба буде оплачувати за дорогу. Дуже частенькі випадки, коли люди дзвонять і говорять: та добре, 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 я поїду сам подивлюся, потім вас наберу. Я кажу, ну дивіться, є один нюанс. Якщо ви подивилися авто, воно вам підходить, а наш спеціаліст вже взяв якусь іншу роботу конкретно на певні години, йому люди попроплачували, він не зможе так швидко під'їхати, або будете його чекати, або, наприклад, він просто не зможе. Якщо з нами, то так само нам треба дві години на дорогу закладати і свої плани вже так само міняти. Тому не факт, що і ми, звичайно, приїдемо. В кінцевому результаті пройшло десь шість годин, дзвонить людина і говорить, ось сталася біда, від'їхав від міста десь кілометрів шістдесят-сімдесят, і авто встало, задимілося, помилки, чеки, тому подібна історія, що мені робити? Ми говоримо, ну а ми тут при чому? Треба в першу чергу було замовляти огляд, щоб того не сталося. Потім, е- що ви від нас на теперішньому моменті, хочемо, щоб ми вам допомогли двісті кілометрів. Ну, та звичайний варіант, дзвоніть продавцю та й вирішите з ним питання. В нього немає зв'язку. Е, ой, я такий дурний, хотів ті три копійки зекономити, і починаються оці всі байки. Це вже досить не перший раз така історія була. Ну, то ми говоримо, ну що ми вам можемо допомогти? Беріть ви евакуатор, везіть в це місто на якийсь сервіс, та й нехай вони вже там розбираються, е, що там одне, друге, третє. Ночуйте в готелі, ну, якісь такі моменти можуть бути. Пробуйте видзвонити того продавця. Ну, і так ще декілька разів людина дзвонила, ми і, по суті, теж саме говорили, беріть евакуатор, їдьте. Ну, і отака от, з одної сторони проста, з другої сторони тупенька історія. Ну, і багато разів таке трапляється. Зараз ще добавлю дві секунди. Дуже частенько люди так само їдуть, купляють, тому подібні речі, а потім дзвонять, а можна зробити комп'ютерну діагностику? У мене щось тут є проблеми, в мене ще щось. Ну окей, то добре, приїжджайте, під'їжджайте, роблимо комп'ютерну діагностику, там сто тисяч пробігу скручено, з форсунками, з сажевим проблеми.
Ну і потім вони ті ж гроші, по суті, і платять, <laughs> знову ж таки, за огляд, але вже з проблемами. Ой, цирк. Скільки от вчи, не вчи, говори, не говори, на відео знімай, там, не знаю, тисячу роликів ми вже відзняли, все одно люди кружать, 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 і нам вже потім дзвонять і плачуться. Цирк, просто цирк. Але він досить невеселий. Так, тут, тут бачимо такі затертості по фарі. Так, ідемо далі. триста шістдесят, триста шістдесят один, чотириста двадцять чотири, триста дев'ять, двісті шістдесят шість, двісті вісімдесят вісім. Тобто по лакофарбовому покриттю от тут сто сорок п'ять. Але бачите, тут є від граду, скоріше всього. Так, зараз я зачиню. Так, тут від граду, бачите? Раз, два, три. Ось тут. Ну, коротше, десь попала вона під град. Бо я думаю, що десь з п'ятнадцять-двадцять штучок точно буде. Такі одні більш дрібніші, другі більш такі видні. Так, ідемо по задній ляді сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири. Так, тут двісті двадцять пішло. двісті п'ять, двісті три. Тут така царапинка легенька. сто шістдесят вісім, сто дев'яносто п'ять. Через поліцейське дуже м'якенько переїжджає. Раз. <laughs> Навіть без торможіння.
Але ще це, що врахуйте, я поставив ранфлетівські колеса.
Ага, за рахунок шоколіста, вона така м'якенька.
Ні, навпаки стало жорсткіше.
Жорсткіша стала, так?
Ну, бо профіль нижчий, і сама по собі ранфлет дуже жорстка.
Угу. Угу.
Вона коли приїхала на оригінальних, а там прям, ну прям там такі бублики були, такий профіль резини, то вона в принципі була.
То що була м'якша, так? Угу. Ставимо лайкосик, пишемо комент, всього самого вам найкращого, і все в нашій державі і ваших родинах буде добре. До скорих зустрічей!